Мир Божий. Коли Бог він створив землю, він там поставив рай і поселив туди людину. І сказав людині, щоб людина, вона ухажувала за тим садом. І рай – це те місце, де Бог зустрічається з людиною. Зараз е, на землі е, рай – це церква. Це церква, і де Бог, він живе в церкві. І церква – це взагалі-то, це взагалі-то люди. І Бог живе в людях. І Він дає можливість кожній людині в церкві виправити свої помилки, виправити своє життя, наповнюватися Словом Божим і наповнювати теж других людей до краю землі, щоб і люди теж могли виправляти своє життя і ставати Божим народом. Амінь.